Коли у гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про ваше серце дбає кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
Часів Яр – місто за 17 кілометрів від розбитого Бахмута. Нині цей напрямок став одним з пріоритетних для ворога. Росіяни намагаються тиснути, тож Сили оборони України розпочали інженерні роботи на околицях. Це має завадити ворогові просунутися далі. Тут майже не залишилось уцілілих будинків, вирви від прильотів фактично на кожному кроці. А в дворах, де раніше жили цивільні, нині стихійні кладовища. Тут поховані ті місцеві, які відмовилися виїжджати та загинули унаслідок обстрілів. Наш Костянтин Мельников нещодавно побував на позиціях розвідників 26-ї бригади, які, власне, і відшуковують окупантів на цій ділянці фронту. Тож подробиці в сюжеті.
Бачите, де ми перебуваємо? Все розрушено. Одна хата на три дома осталась.
Нині з цих околиць Часового Яру до ворожих позицій лічені кілометри. Окупаційне військо тисне, аби зайняти вигідну висоту та перерізати важливу логістичну артерію на Костянтинівку. Атакують цілодобово з усього.
От де ми проїжджали по дорозі, самий опасний участочок, це от 2300, а отут у них куча безпілотчиків в цьому лісу сидить теж. Типа FPV-шки пускають і все таке.
Утім, наші аеророзвідники бачать ворога не гірше. За допомогою потужного цивільного безпілотника спостерігають за переміщенням противника за десятки кілометрів.
Цей дрон був приспособлений, щоб ну, велике здання, як строїться, виміряти ними кути, типу, щоб рівно все було. Типу, поля визначати. І так він став воєнним. Саме більше камера рішає в ньому.
Наскільки далеко пробиває?
Ну, якщо ідеальна погода, кілометрів 15 можемо бачити. Виходи можемо далі бачити.
Ярослав у цьому підрозділі наймолодший, але у свої трохи за 20 уже один з найвправніших аеророзвідників. Щоб опанувати фах, хлопець вчився і на полігоні, і проходив додаткові курси, але зізнається, воно того вартує.
Помаленьку.
Як давно ти почав займатися цим?
Ну, хай рік. Вже рік повністю літаю.
Рік. Тож нині разом з побратимами шукає ворожі цілі на одній з найактивніших ділянок фронту.
Пташка полетіла.
В більшості ОС тут знаходимо, особовий склад. Ну і так то техніку бачимо, де вони виїжджають, де вони техніку ховають, виходи їхні бачимо. Там спишку побачили, все вже на мапі підвелися, все, туди вже працює наша артилерія.
Хлопцям уже вдавалось знаходити та коригувати арту по ворожих танках, самохідних артилерійських установках. За одну свою зміну у хорошу погоду, розповідають аеророзвідники, знаходять щонайменше декілька цілей. Утім, коли ворог наступає, кількість зафіксованих координат може перевалити і за декілька десятків.
Коли є погодні умови, кожен день пару цілей знаходимо.
Скільки максимально цілей було за от зміну, за вилазку?
20 арти знайшли.
20 одиниць арти?
20 корів арти.
За вечір.
Утім, ворог також не відстає. Те, з якою швидкістю він розвиває безпілотні технології, вражає, а кількість дронів, які він запускає у бік наших позицій, і взагалі важко порахувати.
У них країна стала на військові рельси, скажімо так.
Нам цього бракує?
На государственному, на державному рівні нам цього бракує. Розумієте?
У нас же держава лише цього року розвиток безпілотників поставила в пріоритет, тож поки усе тримається на волонтерах. Нині ці аеророзвідники також збирають кошти на спостережні дрони. Ми ж закликаємо усіх глядачів підтримати цей збір. Реквізити на екрані. Тим часом бійці дякують усім, хто не втомлюється їм допомагати.
Ружинська громада, ружинські волонтери, ви просто найкращі.
З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.